Вітаю на каналі. На огляді Honda Dio п'ятдесят шість. Популярна техніка. Скутер без пробігу по Україні на одометрі шість тисяч чотириста. Двигун чотири такта, повітряне, вибачте, рідинне охолодження, карбюратор. По витраті орієнтовно дві-дві з половиною літри на сотню. Прийшов скутер з Японії в гарному стані, по пластику повністю цілий, оригінальна фарба. Так, ось по цій стороні є такі подряпки. Ось по цій частині, скоріш за все, він на цю сторону десь падав. Це наклеїчки оригінальні. По гумі скутер. Задня гума як нова. Виробник якийсь, скоріш за все, made in, а, ні, made in Vietnam. Думав, що made in China, але Vietnam. Так, ну по колодочкам десь відсотків дев'яносто. Колодочки як нові. І передня гума, виробник Timson дев'ятнадцятого року. Ну, по протектору відсотків дев'яносто. Виглядає як нова, по колодочкам теж все в ідеальному стані. По підвісці скутер працює, вилочка не стукає, люфтів ніяких немає. Так, ключ один, замочок ось в такому стані. Сидіння відкривається. Ось повертаєте на сіт, нажимаєте внутрь. Так, тут маємо якісь надписи. Так, ось тут знаходиться акумулятор, запобіжники, тут розширительний бак на антифріз, рама на скутері алюмінієва. По чехлу скутер вже перешивався, по чехлу були на оригінальному пошкодження. Ну, тут як на тридцять четвертій Хонді є блокіровочка центральної подножки, тобто заблокували і вже ніхто його не зніме, не покоте. Бензобак розташований знизу, об'єм п'ять літрів. Так, ну, бак чистий, ржавчини немає. Так, ось тут під кришечкою вказаний дві тисячі четвертий рік випуску, шостий місяць. То скутеру двадцять років, виглядає взагалі дуже-дуже гарно. Ну і зверніть увагу, ось подставну ручку. Вони не затерті, тобто видно, що на скутері їздили небагато. Також ці кнопочки, все, все працює. Ключ один. Так, ну тут по стандарту, як на шістдесят другій, на шістдесят восьмій Хонди, кармашки, гачок.
Ось такий варіант. Варіант ось тут у нас радіатор, як на тридцять шостому джогі розташований. Тут крильчатка вентилятора, також тут бачимо карбюратор, написано Keihin, карбюратор оригінал. По двигуну повністю все сухо, без підтікань, без яких-небудь зауважень. Двигуни надійні, єдине, що вже коли якщо прийде питання ремонту, то це вже буде недешево. Вони ці на рідинному охолодженні в рази два дорожче буде, ніж на шістдесят другу, на шістдесят восьму Хонду. Так, показую, як їде, як набирає. Подивимося максимальну швидкість.